Якщо мене спитають, яку вправу я б точно порадив для попереку, я довго думати не буду і покажу вам її сьогодні. Чому саме ця вправа? Бо поперек любить контроль і стабільність, не гіпергнучкість і не надмірну розтяжку. Велика помилка — це постійно тягнути поперек, нахилятися вперед, намагатися розслабити те, що страждає від нестабільності. І у результаті зв'язки стають ще слабшими, м'язи не включаються, а біль повертається знову і знову і знову. Насправді ключ у тому, щоб навчити м'язи тримати хребет під контролем, щоб під час будь-якого руху, нахилу, повороту чи навіть підйому сумки поперек завжди залишався стабільним. І сьогодні я показую просту вправу, яка допомагає це зробити. Вона тренує стабільність і включення саме глибоких м'язів. Саме тому вона проста і найефективніша. Спробуйте і відчуйте, як поперек починає тримати вас набагато краще. Ми становимось до стіни, робимо крок вперед, трошки згинаємо коліна і притуляємо сідницями та лопатками до стіни. Далі нам потрібно підкрутити таз вперед, щоб прижатися попереком до стіни і напрягти прес. В такому положенні чекаємо 5 секунд. І далі повертаємось в перше положення, в розслаблене. Відпочиваємо 5 секунд і знову ми трошки згинаємо коліна, підкручуємо таз і напрягаємо прес. Попереком ми давимо в стіну. І розслабляємо знову. Робимо так 10-15 разів, і ви відчуєте, як у вас м'язи попереку становляться більш міцнішими.